До двадцять четвертого лютого у мене бойового досвіду не було. А в цей день зранку ми обігали всі військкомати, ніде нас не брали. Але в мене дуже гарні друзі, і вони мене приволокли до тридцять сімнадцять. Там ми отримали зброю, ми готувалися і держали позиції, не доїжджаючи п'ятихаток. А потім була вже влітку, була Дементіївка. Така маленька, маленьке село, яке вважалося мені великою планетою, розміром так з Юпітер. От там був перший справжній бойовий досвід. Страшно було завжди, але я вже знав, що страх – це спасіння. Тільки треба не давати йому взяти над собою верх. Знаєте, поруч зі мною завжди були справжні вояки. От, мабуть, в них я завжди і навчався, як себе вести. А ще я дуже швидко зрозумів, що не треба поспішати. Без суєти. Як кажуть японці, якщо хочеш зробити щось щось швидко, роби це так же, як робиш е, як повільно, але без перерв. Знаєте, головне було те, що на один наш артилерійський постріл приходилось іноді двадцять, іноді сорок, а іноді і більш ста пострілів ворога. Я був там. А в вересні ми збирали а, тіла наших загиблих, ті, тих, що не забрали влітку. Козача Лопань, Золочів, це я напрямки кажу. Як завжди було страшно, як завжди ми не, ми, ми не давали задню. Ніколи. Тому, о, коли один з генералів-командирів каже, що у Нацгвардії сталеві яйця, я цим дуже пишаюся і знаю, що це правда. Ну тут часом кажуть нова Дементіївка. Коли сторони не можуть перемогти одна одну. Вони нас намагаються задавити кількістю, а ми просто, як завжди, робимо свою роботу. Їх багато, і казалося, що вони під якимись наркотиками. Але ні, мабуть, правду кажуть, що вони більше бояться своєї служби безпеки, аніж нас. Від нас вони ще можуть відповсти, а їхня служба безпеки їх прикінчить завжди. Тому мої хлопці клали їх скиртами. З артою легше. За рахунок якості відчуваємо себе краще. Але також небезпека поруч з нами завжди. Мабуть, ми стали професіоналами, а їхні професіонали вже закінчуються.